Подробиці бавовни на Росії після масованої атаки українських дронів спалахнула у порту новоросійська. Повітряна тривога лунала. Іванапі у соцмережах Росіяни публікували відео з роботою ППО. Примітно, що саме до новоросійська країна-агресорка перемістила велику частину свого флоту після успішних атак по Криму. Долетіли безпілотники і до Воронецької, Курської і Тамбовської областей. Литовище Казані, Нижньокамська та Ульяновська оголошували план та призупиняли польоти. Окупований Крим також відвідали дрони. Рух Кримським мостом зупиняли на три години. А вибухи чули в районах Керчі, Паторії та Джанкуе. Інцидент з російським танкером у Балтійському морі судно країни агресорки, що перевозить до 100 тисяч тонн нафти. Довелося взяти на буксир. Корабель втратив керування і дрейфував протягом кількох годин біля німецької території. Зрештою, до танкера приплив німецький буксир, аби доправити його до найближчого порту. На борту танкера близько 100 тисяч тонн нафти. Втім, загрозі розливу за повідомленнями вдалося запобігти. Корабель, який був у морі під прапором Панами, вважають частиною російського тіньового флоту. Він вийшов з Калініградської області 6 січня і прямував до Єгипту. Раніше. Флот країни агресорки вже створював загрози для екології. Наприкінці 2024-го стався розлив мазуту, який призвів до екологічної катастрофи у Чорному морі, з наслідками якої не впоралися, й досі тоді ж до європейських портів намагалися потрапити пошкоджене під час шторму російське судно з аміачною селітрою. Через цей небезпечний вантаж його після численних відмов ледве пустили на ремонт.